Добрий день! Сьогодні я хочу представити вам свої книги «Великий вибух» і «Стрижень». Придивіться уважно до галактики. Скільки людей ви там бачите? А що ви бачите ліворуч? Схід чи захід сонця? Чи може щось інше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це незвичайна книга. Не тільки тому, що там є два початки, але не видно кінців. Вірніше, кінці обох повістей загубилися всередині книги. Книга оригінально зверстана і цікаво ілюстрована. Сьогодні, коли Москва знищує наші електростанції відкрито, не ховаючись, вам буде легше повірити в те, що там написано. Ще кілька років тому це здавалося неймовірним, але в росіян є давні традиції – Дніпрогес, Чорнобильська атомна, Каховська ГЕС, а тепер Трипільська ТЕС. Чорнобильська катастрофа була потрібна для того, щоб зупинити розвиток атомної енергетики в усьому світі. Адже економічна могутність Радянського Союзу в останні роки його існування була прямо пропорційна до об'ємів реалізації нафти і газу. Крім того, радіаційне забруднення чорноземів України і білоруських земель мало міцніше прив'язати їх до Росії в разі виникнення націоналістичних та проєвропейських рухів. Ці дві нестандартні повісті насправді становлять одне ціле, дві половинки одного роману – жіночу і чоловічу. Репортаж журналістки і розповідь телеоператора. На перший погляд починаються вони однаково, проте з кожним розділом відмінності стають настільки суттєвими, що виникає слушне запитання – кому ж вірити? У сучасному демократичному суспільстві громадяни вже звикли до різних точок зору і навіть до свідомого спотворення та викривлення фактів. Отже, тільки вислухавши всіх свідків, можна скласти правдиву картину дійсності. І тоді ви скажете, один із них бреше. Проте цього разу не поспішайте з висновками, адже чоловік та жінка по-різному сприймають навколишній світ. Можливо, саме тому реальні події в повістях відображено саме так, а не інакше. І при цьому обоє щиро намагалися донести до людей головне. Ось анотація до жіночої половинки, яка називається «Стрижень». Про людину з твердим характером кажуть, він має стрижень. Але той, хто має цю штуковину, нікому її не показує і не вихваляється, бо це найдорожчий скарб. То як же знайти справжнього чоловіка? Що таке стрижень? Де він знаходиться? Як його відшукати? У якій зоні? Ерогенній чи техногенній? Адже відсутність стрижня в певному місці у потрібний момент може навіть призвести до ядерної катастрофи.
Аварія двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції є сумним підтвердженням цього правила. Проте від нас і досі приховують правду про те, що там сталося насправді. Відповіді на всі ці питання дає у своїй книзі відома журналістка і телеведуча Ганна Немо, сховавшись під псевдонімом від безодні власної відвертості. Книга зацікавить усіх шукачів стрижнів і пригод, незалежно від віку і статі. А от як звучить анотація до чоловічого роману. Великий вибух. Якщо Всесвіт утворився в результаті Великого вибуху, то що тоді існувало перед ним? Автору книги, оператору одного з телеканалів, вдалося побувати в іншому, паралельному світі. Там він дізнався не тільки про Великий вибух, а й про справжню причину Чорнобильської катастрофи, а також про те, куди зникли перші космонавти. Все це від нас старанно приховували вчені й чиновники, щоб не зізнатися у власній безпорадності. Стрімкий пошук істини, що супроводжується стріляниною, погонями, бійками й коханням, зрештою призводить до розгадки кількох найвідоміших таємниць сучасного світу. У книзі є спільна передмова. Після відвідин Чорнобильської зони ми стали зовсім іншими людьми. Зона перевернула всі наші уявлення про світ навколо нас. Кияни досі не знають, що в них знаходиться під боком. Як і про те, що там відбулося насправді чверть століття тому. Ми знайшли портал, двері між паралельними світами. Думаєте, після розпаду комуністичної імперії сучасне суспільство назавжди звільнилося від ідеологічних штампів? Це тільки так здається на перший погляд. Цензури начебто й немає, зате є самоцензура. Є певний, усталений погляд на речі, історію, релігію і культуру. Ось це добре, а все інше погано. І щоби здолати інерцію суспільства, інерцію керівництва, ба навіть і власну інерцію, треба докласти неабияких зусиль. І перш за все треба подолати страх. Незадовго до сумного ювілею, двадцять п'ять років з дня Чорнобильської катастрофи, двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, керівництво рідного телеканалу вирішило послати знімальну групу прямісінько в зону відчуження. Перед нами поставило завдання зробити сенсаційний матеріал. Проте наша поїздка перевернула всі мої уявлення про зону настільки, що від мого скепсису не лишилося каменя на камені. Реальність переплюнула навіть чудернацькі фантазії письменників. Дивовижні й незбагненні речі відбуваються поруч із нами. На мій превеликий подив, правдива розповідь про те, що там відбулося і відбувається, не зацікавила керівництво телеканалу. Не формат.
У мене був єдиний вихід – написати репортаж і запропонувати його вашій увазі. Придбати книгу можна, написавши мені лист на електронну пошту. Ціна книги двісті гривень, фактично по сотні за кожен роман. Надсилаю поштою. Отже, чекаю на ваші листи. Підписуйтеся на канал, дякую за ваші вподобайки. До зустрічі на сторінках книги і на моєму каналі. До побачення. Добрий день. Сьогодні я хочу представити вам свої книги «Стрижень» і «Великий вибух». Добрий день. Сьогодні я хочу представити вам свою книгу «Великий вибух» і «Стрижень».